Без платіжок за спожиту в жовтні електроенергію залишилися біля 10 тисяч квартир Дніпровського району. Київенерго їх просто не надіслало. Натомість запропонувала сплатити через інтернет або роздрукувати звідтам рахунок. Але це навряд чи зможуть зробити літні люди, які не вміють користуватися інтернетом. То чи не доведеться їм через помилку компанії платити пеню? Сюжет Іванни Біличенко.
На дворі вже 18 число. Жовтневої платіжки за електроенергію все немає. Стурбовані мешканці Дніпровського району.
Пока еще нет квитанции, пока ждем, подождем, посмотрим. Время покажет.
Квитанцій не було ні в ящику почтовому, ні сусідів там спитала, нам ще ніхто не кидав.
Не пощастило будинкам на 16 вулицях. Причиною є технічний збій, пояснили в Київенерго.
Наша техническая ошибка, просто на данный момент не весь еще город Киев переведен на счета по электроэнергии. В связи с этим определенный микрорайон просто выпал, скажем так, из момента формирования счетов, но в следующем месяце мы эту неточность исправим. Порядка 200 домов, это 9 тысяч наших клиентов Днепровского района не получат счета за октябрь за услуги по электроэнергии.
Натомість пропонують кілька шляхів оплати рахунку на вибір. Наприклад, можна внести дані з лічильника в особистому кабінеті на сайті «Київенерго». Програма порахує суму платежу. Гроші можна перерахувати онлайн або через відділення банку. Допоможуть сплатити і в центрі обслуговування клієнтів. Для цього необхідно знати номер особового рахунка та показники лічильника. Найпростіший же спосіб – роздрукувати платіжку з інтернету та самостійно її заповнити. Саме так проблему вирішували раніше в місцевому ЖЕКу.
Сказали, приходьте, беріть платіж, папір або беріть гривню, і ми вам дамо платіжку. Тому я брала папір і йшла в них друкувала. А в нас комунальні квартири і лічильники на гарячу холодну воду на одну людину, на мене. А всі інші, ну як, здають мені гроші. Таким чином, якщо я не заплачу одна єдина, то в мене не заплатить 12 чоловік. Нам платіжки просто необхідні вчасно.
А от прихильників сплатити за електроенергію онлайн знайти не вдалося. Дехто боїться, сам науку не подужає.
Дітей попрошу, вони увійдуть, подивимося, що там. А якщо ні, то підійду в Київенерго. Ну, кажуть, там черги, там людей не пробитися.
Я через Сбербанк плачу постоянно. Через интернет я не платила.
Нет, я через интернет платить не буду. Только по квитанциям. Придет квитанция, я заплачу.
Я пользуюсь только там без Киевэнерго, те, которые платежи такие, ну, фиксированные, так скажем. А так вот до сих пор я сама думаю, я сегодня смотрела почту, у меня нет, я не знаю, когда платить. Если они обязательства выставляют до 20 числа, то я не понимаю, как это можно заплатить сейчас быстро.
Та в «Київенерго» заспокоюють, тим, кому через технічний збій не надрукували платіжки, турбуватися не варто.
Для этих клиентов никаких санкций, естественно, вот тех 9 тысяч, которые не получили счета, мы никакие санкции применять в этом месяце не будем.
Надалі ж запевняють, таких ситуацій не повториться. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».